Привіт, котенятки! Розклад на тему таку, чи правильно ви йдете в напрямку досягнення своєї мети. Цей розклад складається лише з 6 карт, і в кінці ми побачимо, чи ви йдете в правильному напрямку і чи досягнете ви бажаного. І так, що головне зараз у вашій справі? Тут двійка чаш. Головне у вас зараз гармонія і гарні стосунки. Це, можливо, прекрасна дружба, це основа того, до чого ви йдете, або це кохання взаємне, щасливе і приємне. Це є основою до тієї мети, до якої ви зараз йдете. Далі, що вам допомагає на цьому шляху? Карта Суд. На цьому шляху вам допомагає таке переродження, розуміння себе, перехід на новий рівень. Що вам заважає на цьому шляху? Так само переродження. Це карта смерті, карта Фенікса. Якщо ви в стосунках, можливо, ваші стосунки зараз переживають нелегкий період і відбувається переродження ваших стосунків, і вам здається, що це вам заважає, але я думаю, що це вам все-таки допомагає. Якщо ви відкинете все тяжке в минулому залишите і йдете в нове відновленими. Так, що вам потрібно зробити, щоб досягнути мети? Тут двійка пентаклів і сімка жезлів. Тут карта говорить, що вам потрібно зробити вибір в сторону себе і відстояти свої кордони. Якщо ви себе в цих стосунках не відчуваєте як гармонійну половинку, це ще карта балансу, двійка пентаклів. Ніби інь і янь ви маєте бути, і всі ваші сторони мають проявлятися в цих стосунках, і це дуже важливо. Так, зараз остання карта, чи ви дійсно прийдете туди, куди ви хочете прийти. Карта Королева мечів. Це карта така жінки, яка впевнена в собі, дуже розумна, мудра, достойна. Якщо у вас було ціллю створити стосунки, то це не зовсім та карта, яка потрібна для цього, але карти вам говорять, що саме головне, що ви досягнете на цьому шляху, це те, що ви знайдете себе, ви себе відчуєте, ви себе зберете докупи, зберете всі пазли своєї душі. І саме це дасть вам таку силу внутрішню. Тут навіть на підсвідомості карта справедливості, дивіться, ви знайдете той баланс, який я раніше говорила. Взагалі оцей посил цих карт в тому, що якщо ви хочете досягнути вашої мети, вам потрібно відновити баланс в собі, в стосунках з цим світом, відстояти свої кордони, і тоді ситуація зміниться на краще, і вам стане набагато легше жити і приємніше. Тому бажаю вам щастя!